Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці в небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай Бог сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоб скоріш завершилася переможно війна і щоб Україну неньку на віки, згідно Божих передань, які відомі як пророцтво УПА, очолив наш славний гетьман, король і президент Тарас Григорович Шевченко. Так нам, Боже, поможи віру нашу у передання Твої збільши і прийми наші молитви за мертвих, живих, ненароджених, за душі в чистилищі, за душі всіх тих, що Матінка Божа просить за них, особливо героїв наших дорогих. Благослови, Боже, на все святе Боже, силою Христа, цього чудотворного Хреста Кобзаря, силою ікон Божих, силою всього того, що від Бога нашого Пресвятого. На віки вічні. Амінь.